Скрябін, Кузьма, Андрій Кузьменко. Легенда для українців, музичний феномен, гострий на язик, різкий та провокативний.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.
Людина, котра змогла змусити посміхатися будь-кого. Та в один день усмішка з його обличчя зникла назавжди. сімнадцятого серпня музикант міг би святкувати п'ятдесятишестиріччя. Співак повертався з концерту на власному авто, коли сталася страшна аварія. Багато хто запевняв, співака вбили, та підтвердження цьому так і не знайшли. Його пісні лунають і досі, а інтерв'ю не втомлюються розбирати на цитати. Чим же змінив країну співак? Мене звати Ірина Буцик і маю для вас кілька цікавих фактів про Кузьму Скрябіна. Скрябін невтомно висловлював свою активну громадянську позицію. У кожному інтерв'ю і з кожної сцени він відкрито йшов проти влади і не боявся давати дуже навіть провокативні коментарі.
Думаю, що там така фальсифікація йде, знаєш, що там все спеціально отак зроблено, щоб ми навіть не, не мали вибору.
Політики – люди з інакшої планети. Вони закони придумують для нас, щоб нас як отару тримати в якомусь периметрі. Андрій не боявся підкреслювати прогалини влади і відкривав очі свідомому народу на них. Я дуже багато їжджу по країні, і настільки багато толкових, розумних, інтелігентних людей є в народі. А нами чомусь мають керувати хами, грабіжники, злодії, бандити. Чому воно так є? Напевно, що ми самі в тому винні. Погоджуєтеся? Пишіть у коментарях, а я поки продовжу розповідати факти, якими Кузьма міняв країну.
Получається така ситуація, що є два паралельні світи. В одному йде війна, а в другому вона не йде. Причому на території одної країни. В одному гинуть люди, а другі собі абсолютно не поміняли спосіб свого життя.
Скрябін активно займався волонтерством, їздив до військових в гарячі точки, допомагав лікарням, дитячим будинкам, але ніколи не хизувався цим. Казав, змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. Валентин Сухомлин, друг Кузьми, розповідав, перших днів Майдану Революції Гідності він допомагав там, а потім з перших днів бойових дій і тим, хто воював на сході нашої держави. Надавав і матеріальну, і духовну допомогу, їздив неодноразово туди зі своїми концертами.
Є зараз таке, таке модне слово «тренд» на концерті співати гімн. Але є, є маса людей, які спекулюють тою піснею, тому що це є пісня, для того, щоб якось проникати туди, де їм місця не було.
Це високі людські якості, які не у кожного громадянина є, а у нього були. Скрябін один з перших, хто відкрито підтримав тих, хто вийшов на Майдан під час Революції Гідності. Понад чотири мільйони українців відстоювали зміни влади та підписання угоди з Європейським Союзом. Кузьма разом з ними протестував і співав пісні. Саме тоді й народилася пісня «Революція у вогні» – неофіційний гімн того часу для мільйонів українців.
Пишуть чужими руками, ті, що не ходять стояти на майдани.
Його альбоми стали символами повстань, піднімали моральний дух. А люди співали і завдяки Кузьмі, зокрема, ще більше гуртувалися проти тодішньої влади. Мало хто знає, що Андрій Кузьменко служив у прикордонних військах і навіть мав звання лейтенанта медичної служби. Про це він писав у книзі, яку назвав дуже іронічно «Я, паштет і армія». Розповідав там про все, як ходив на службу та пристосовувався до умов у війську. А от вже після служби в одному з інтерв'ю чесно зізнався. Задля захисту сім'ї навіть тримав вдома автомат. Його слова розбираються на цитати й досі. Ним надихаються, а після надихають інших.
І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді.
Висловлювання Скрябіна завжди прості і щирі. Він наголошував, що патріотизм – це те, що всередині. Цим не потрібно хайпитися. Особливо влучно він висловлювався про музику та пісні. Патріотичні пісні треба писати весь час, а не тоді, коли їх писати треба. Бо до того, як в країні таке сталося, ніхто їх не писав. А зараз всі стали такими патріотами. Сам співак ніколи не співав російською і щиро пишається цим. Він навчав і щоразу пояснював, чому мові ворога в країні не місце. Пісні Кузьми лунали із кожного радіо та смартфону, без дорогих кліпів і піару. За простоту він став одним з найулюбленіших співаків українців. Його і досі переспівують українські артисти: Антитіла, Монатік, Роксолана, Калуш, Артем Пивоваров, Святослав Вакарчук, Ірина Білик, Наталія Могилевська. І це лише маленька частинка виконавців. Скрябін створив понад двадцять альбомів. Найпопулярнішими піснями стали «Старі фотографії», «Мам», «Спи собі сама». Кожна пісня особлива, наповнена власними сенсами, переживаннями і тим самим патріотизмом, яким і підкорив слухачів. Його музика відображає національні цінності, любов до життя та щирість. Кузьма ніколи не брехав в піснях, завжди розповідав все, як є, доносив до слухача все, що мав на думці. Андрій також встиг побувати на телебаченні в ролі ведучого програм. Мав досить багато проєктів, та найвідомішим з них став «Шанс». Співаки, які перед тим вигравали телешоу «Караоке на Майдані», співаючи посеред площі за призи, відтепер виходили на велику сцену та готувалися до виступів перед глядачами. Кузьма ж допомагав та спілкувався з майбутніми зірками, давав напутні поради та підтримував на шляху до слави. Подейкують, що Андрій навіть допомагав гурту «Дзідзьо» пробиватися в шоу-бізнес. І самі хлопці наголошують, Кузьма не продюсер нам, а перша вчителька. Це людина, якій я до кінця життя буду дякувати.
Дев'ять років, як Кузьма загинув в автокатастрофі. Вечори пам'яті українці влаштовують на кожен день народження або визначну дату. Про Скрябіна знімають фільми. Як от повнометражний «Я, Побєда і Берлін», який зняли по мотивам повісті співака. У ньому хлопець Кузьма за три дні до концерту вирушає до Берліну, аби обміняти свою побєду на Б М В. Поціновувачі кінематографів кажуть, давно так щиро не сміялися і плакали водночас. Звісно, у повісті та фільму є деякі відмінності. За п'ять тижнів прокату стрічка зібрала майже шістдесят мільйонів гривень. Наприклад, фільм додає більше драматичних моментів, коли в книзі все зав'язано на гуморі і самоіронії. Українці масово підтримують українське кіно, так і доводять, що пам'ять про Скрябіна вічна доти, доки замість російськомовних пісень молодь співає старі фотографії.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Не повірений, то таке я там не, не сильно вникав.
Пам'ять про Кузьму Скрябіна після його загибелі, здається, з українцями назавжди.
А перепитали, каже, ти і Надя нормальна?
Своїм словом Скрябін не залишав нікого байдужим та, впевнена, виховує ще не одне покоління.
Ні, нормально. Так собі тільки подивився рахунок, чик і все. То не
Я точно смертний, але моя творчість вічна. А чи знаєте ви ще цікавіші факти про Кузьму?
добрий приз. Домашній кінотеатр з системою караоке, але то не так.
Пишіть у коментарях під цим відео. Усі актуальні новини зі світу шоу-бізнесу можна переглянути на нашому каналі OBOZ Life. Я Ірина Буцик, і побачимось у наступних відео.